І продовжуючи тему фронту, російські військові нарощують активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Про це щойно у Фейсбук повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його інформацією, ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування Сил оборони України у Покровську, як і у Куп'янську, не відповідають дійсності. Разом із тим, у Покровську російська піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується у міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити. Триває добропільська операція. Станом на сьогодні штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися ще від 200 до 550 метрів. Загалом за час цієї операції звільнено 186 квадратних кілометрів української території. 246 квадратних кілометрів – це територія, на якій зачищено від ДРГ противника, повідомляє головнокомандувач Сирський у Фейсбуці.
Маємо інформацію про наслідки атаки нічної по території України, зокрема по Вінниччині. У лікарні померла семирічна дівчинка, яка отримала поранення внаслідок атаки РФ на Вінниччину цієї ночі. Про це повідомила перша заступниця керівника обласної військової адміністрації Наталія Заболотна у Фейсбук. Нагадаємо, там
Так, і за словами Наталії Заболотної, на Вінниччині перебувало 90 безпілотників та 23 крилатих ракет. Є ушкодження критичної інфраструктури та влучання у цивільну інфраструктуру. Загалом у регіоні пошкоджено 23 житлові будинки. Один із них двоповерховий, де проживала 21 людина. Він зазнав значних руйнувань, тож наразі сім'ї звідти виселені, повідомляє Наталія Заболотна. Станом на зараз комісія проводить обстеження цього будинку для визначення можливості його подальшої експлуатації.
далі ми продовжимо матеріалом від наших колег про те, що у Костянтинівці на Донеччині залишається близько 5 тисяч жителів. Про це Суспільному розповів начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. За його словами, в місто заходили ДРГ, але їх зачистили. Вуличних боїв немає. Ми про це покажемо вам відеосюжет трохи згодом, а поки що продовжуємо.
Сполучені Штати Америки тимчасово зняли санкції з дочірньої компанії «Роснефті». Про це йдеться на сайті Міністерства фінансів США за 29 жовтня. Санкційні обмеження не діятимуть до 29 квітня 2026 року. Таке рішення прийняли, щоб Німеччина врегулювала питання власності компанії.
Уряд Німеччини розглядає можливість націоналізувати компанію та продати її іноземному інвестору. Про це 29 жовтня повідомила інформаційна агенція Reuters. Ще у 2022 році уряд Німеччини взяв під довірче управління дочірну компанію «Роснефті». Договір поновлюють кожні 6 місяців. Та його можна скасувати через суд. І таким чином контроль повернеться до «Роснефті». Йдеться у публікації Reuters.
Нагадаю, що 22 жовтня Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки офіційно оголосило про санкції проти російських нафтових компаній «Роснефть», «Лукойл» та їхніх дочірніх фірм. Цей список налічує 34 позиції. Відповідний документ опублікували на сайті Міністерства фінансів США того ж дня. У повідомленні йдеться, що таке рішення ухвалили, цитую, у зв'язку з відсутністю серйозної прихильності Росії до мирного процесу та з метою припинення війни в Україні. Кінець цитати.
А президент України Володимир Зеленський назвав санкції дієвими та додав, що такі обмеження спричинять Росії втрати щонайменше на 5 мільярдів доларів на місяць. Про це з прес-конференції 28 жовтня повідомляв наш кореспондент Суспільного. Більше про те, як санкції США вже діють на економіку Росії, поговоримо із засновницею та директоркою громадської організації «Razom We Stand» Світлана Даруйте Романко з нами на зв'язку. Пані Світлано, вітаємо.
Вітаю, доброго дня. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що долучилися до Суспільне студія. І все ж таки от про цю дію санкцій Сполучених Штатів Америки, які поки що, на мій погляд, суб'єктивний, найдієвішими і найшвидшими є. Чи залишається оцей ризик того, що все ж таки, якщо «Лукойл» буде продавати свої активи за кордоном, їх куплять підставні компанії? Чи може загалом таке бути?
Ну, загалом в окремих країнах можливо, зокрема в тих країнах, де відчувався сильний російський вплив, в Африці, до прикладу, там, де при владі проросійські хунти, які прийшли за допомогою російських воєнізованих формувань до цієї влади. В Європейському Союзі та США такі продажі мало ймовірні, оскільки там існують достатньо добрі можливості та законодавчі закріплені корпоративні стандарти управління, які не дозволять фіктивне придбання, придбання в обхід санкцій чи будь-які інші фінансові маніпуляції. Крім того, Єгипет, ну також це може бути винятком з країн МЕНА, з країн саме цього регіону, оскільки має позитивні стосунки з Сполученими Штатами. Латинська Америка та окремі країни колишнього цього СНД утворення залежать від конкретної країни з РФ та США, РФ та США.
Але я ще так перелічу, які це саме країни, в яких «Лукойл» уже виставив на продаж свої активи. Це Ірак, Болгарія, Румунія, Нідерланди, Казахстан, Узбекистан, Єгипет, Гана, Камерун, Мексика, Азербайджан і в цілому Європа, тому що в Європі саме мережа нафтопереробних і заправних станцій «Лукойла» є дуже сильно розвинутою, дуже великою. Ну і бачимо, що серйозно впала капіталізація цієї компанії і, безумовно, це час для посилення даних санкцій і ще більшого впливу негативного як на нафту, так і газ із Росії.
Чи була готова Російська Федерація до введення цих санкцій? Чи все-таки вони думали, що це залишиться на рівні погроз?
Вони завжди кажуть, що вони готові, що санкції не впливають на їхню економіку, але ми бачимо зворотні, абсолютно зворотні цифри, які, як відомо, не обманюють. Ну, зокрема, санкціоновані Сполученими Штатами «Лукойл» та також «Роснефть» і їхні 30 плюс дочірніх підприємств, вони взагалі переробляли понад 40 мільйонів тонн сирої нафти або близько 15% російського нафтовидобутку. І прибуток, який надходив до Кремля, це від 1,5 до 2 мільярди доходу на місяць. Як пораховано зараз дослідниками, капіталізація «Лукойлу» впала на 4%, відколи були впроваджені такі санкції, а «Роснефті» навіть більше 4%. І загалом їхня капіталізація знецінилася на 12 мільярдів доларів уже одразу. Якщо врахувати, що санкції також позитивно вплинуть на припинення експорту російської нафти Індією та Китаєм, ці країни купували донедавна 85% російської сирої нафти та нафтопродуктів, ми побачимо, що ці санкції будуть надзвичайно ефективними. Вони вже почали доводити свою ефективність. Що потрібно зробити надалі? Ну, це, по-перше, потрібно заборонити увесь тіньовий флот Росії, бо наразі санкціоновано Сполученими Штатами близько 500 суден, Європою 588, враховуючи 19-й санкційний пакет. І що може зробити також Європа для того, щоб посилити, підтримати санкції Сполучених Штатів? Перше, це працювати з Великобританією для того, щоб вони вплинули і заборонили 76% страхових договорів діяти і поширюватись на російський тіньовий нафтовий флот, тому що саме 76% усіх таких нафтових російських перевезень застраховані страховиками із Великої Британії, так званий P&I Club. Це найперший крок. Другий крок – це санкціонувати ті підприємства, які діють на території Євросоюзу і Великої Британії, і які ще не санкціоновані, зокрема СІПІК у Великій Британії, у Шотландії, зокрема, над чим ми зараз працюємо, і домогтися швидших строків запровадження повного ембарго на російський газ, тому що в 19-му пакеті відтерміновано на 6 місяців короткострокові контракти на газ на європейському ринку, а і на рік відтерміновано довгострокові, що є все одно дуже довгим терміном для нас, для України в межах Масштабної російської війни, і от навіть сьогоднішня ніч про це засвідчила, що 640 дронів, величезні ураження і в Івано-Франківській області, де я безпосередньо мешкаю, Бурштинська ТЕС під великою загрозою, ну і вже почались відключення. Ми розуміємо, що нам це дуже довго чекати, тому наступним кроком в 20-му санкційному пакеті ЄС повинно бути саме пришвидшення, скасування отих перехідних положень, щоб Росія на повне ембарго на російський скраплений газ, щоб Росія не адаптувалася знову за цей час і не почала, і шкода тоді не буде такою великою, якою вона запланована була на початку введення цих санкцій.
Пані Світлано, поясніть мені, будь ласка, якщо накладені санкції на дочірні компанії Роснефті, Лукойла по всьому світу, і чому ці країни не націоналізують просто майно тих компаній російських, які знаходяться під санкціями, а навпаки, санкції знімаються для того, щоб Лукойл зміг продати, знайти покупця і продати цю компанію? Чому дають можливість великі компанії з країни-агресорки заробити гроші навіть на продажі свого майна?
Ну, як зважаючи так на свій юридичний фах, я також не розумію, чому в надзвичайних умовах, якими є відкрите російське вторгнення в Україну, одностороння агресія військова, так, яка триває уже більше 3,5 років, чому націоналізація не має місця у правовому полі окремих держав? Ну, насправді так зробила Німеччина ще на початку. Вони націоналізували Газпром Германія, як він називався, і зараз його перетворили в державну компанію СЕФ. Ну, до нього теж є питання, бо він все ще возить, перекуповує російський скраплений газ. Але, ну, я можу сформулювати відповідь таким чином. Перше, націоналізація, ну, це складний правовий процес, не всі країни однакові, не всіх країнах він можливий одразу. А друге, те, що держава фактично набуває ці активи у свою власність і у своє управління, що добре, але не завжди пов'язано і не завжди можливо, коли це компанія приватна. Продаж на ринку, він передбачає, ну, вільний продаж за допомогою залучення приватних активів, і фактично ці компанії не будуть залишатися у впливі державної орбіти. Це я бачу величезним недоліком наразі, тому що саме через це працюють і Total Energies, який ще продає і закуповує російське СПГ, і компанія Fluxys у Бельгії, яка також торгує російським СПГ і має контроль над портом Зебрюге, куди всі танкери припливають і тоді розподіляються по Європі. Як я вже сказала, компанія СЕФЕ із Німеччини, і поки на них немає адекватного державного впливу, і вони сплачують податки до бюджетів цих країн, Дуже важко знайти вплив. Коли компанія державна, вплив знайти легше. Тому я погоджуюсь з вами, що націоналізація тут є необхідною, і будемо уважно спостерігати, чи Німеччина зараз націоналізує Роснефть, дочірню підприємство, чи ні, оскільки вони напряму заявляють про такий намір, і в них є вже певна позитивна практика «Газпром», «Газпромнефть». І для нас, безумовно, ну, це було б трохи кращим шляхом, ніж коли невідомо хто. Ну, ми вже на початку так проаналізували, хто із приватних асетхолдерів може перекупити оце майно. Може статись так, що в країнах, які ми згадали, воно не перейде у добрі руки, і тоді ми отримаємо велику проблему, в тому числі з тим, що Росія зможе нелегально через підставних осіб зберегти свої активи і тоді наростити вплив в Європі знову,
Пані Світлано, даруйте, пані Світлано, я хочу тільки одне уточнення у вас дізнатися.
коли вона знайде для цього можливість.
Великі компанії західні, коли виходили з російського ринку, дуже часто продавали свої ж компанії своєму ж топ-менеджменту, який працював там на місцях. І з умовою того, що потім, коли війна закінчиться, санкції будуть зняті, вони знову зайдуть на ринок і викуплять у свого топ-менеджмента ці ж активи. Якщо західні компанії цю схему було дозволено у Росії авторитарній, то чому цього не можна зробити у демократичній Європі?
Ну, але Росія тоді фактично грабувала такі компанії, тому що вони змушували їх продавати такі активи з величезним дисконтом, з величезною знижкою, яка могла досягати 50-70%. Тобто вони користувалися становищем цих компаній, які хотіли вийти з Росії і хотіли продати під величезним там політичним і суспільним тиском, але вони не хотіли купляти задорого. Саме тому Росія демпінгує ціни, Росія шахрує на цьому ринку, і довіряти Росії з продажем активів не можна, всі це розуміють. І більше того, хочу підсумувати і сказати, що близько 120 фінансових інституцій Сполучених Штатів ще тримають активи у Росії, оскільки існує заборона злочинного російського президента Путіна на їхній продаж, і можна отримати дозвіл лише з його особистого підпису і дозволу. І окремі компанії великі, як BlackRock, у 2023 році продали частину цих активів, але ніхто не знає, на яких умовах. Тобто, що ми тут говоримо про величезну нестабільність, непрозорість і про величезні знижки, які Росія може в такому чині запропонувати.
Так, але я просто про саму систему мав на увазі. Так, що в Європі теж можуть так само зробити, продати своїм людям, які там працюють, а потім намагатися викупити.
Так. Ну,
Ну, так.
в Європі ми от в Україні теж намагаємося побудувати таку ж систему комплаєнсу і транспарентності і антикорупції, як у Європі. Це буде дуже-дуже складно зробити.
Зрозумів. Пані Світлано, дякую за те, що доєдналися.
Дякуємо.
Світлана Романко, засновниця та директорка громадської організації «Razom We Stand». З нею ми говорили про те, що санкції, які наклали Сполучені Штати Америки на Роснефть та «Лукойл», змушують зараз ці російські компанії продавати свої дочірні компанії по всьому світу.